Вишиті рушники, малюнки квітів на склі, сорочка матері та чорно-білі фотографії з родинного архіву. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї презентували виставку під назвою «Малюнок на склі». В експозиції 42 картини з особистої колекції вінницького етнографа, фольклориста, музеєзнавця, народного майстра Віктора Косаківського. Серед експонатів – особисті малюнки, картини матері та роботи студентів. В техніці малярство на склі зображені подільські писанки, кошик з фруктами, вази з квітами. В Україні цей вид декоративного мистецтва набув популярності в 19 столітті. Найбільш поширеним був на Покутті, в Карпатах і Поділлі. Триватиме виставка до 30 вересня.
На виставці представлені роботи різних часів. Ну, у першу чергу, це роботи моєї мами, яка малювалася в кінці 40-х, на початку 50-х років. Саме від неї перейняв мистецтво малювання, малюю сам, вчу дітей, вчу студентів. А саме головне, що у кожному предметі музейному має бути, чи ми маємо бачити людину, автора, який створив той чи інший предмет.